Усім привіт! Давно ми з вами не бачились. <laughs> Сьогодні я до вас повертаюся з такою досить проблемною квартирою. Тут у нас якийсь дуже дивний слід на землі. Є такі труби, які не можна зняти, вони самі бісячі для мене. Ось, але будемо якось сьогодні перероблювати цю проблемну квартирку для однієї дівчини. Уявіть, що ви живете, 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 намагаєтесь якось назбирати гроші на власне житло або хоча б мати змогу орендувати якесь житло і жити, ну, незалежно <laughs> від інших людей, тобто повністю залежати самої від себе, але у вас є в голові така мрія мати свою квартиру. І ось вам телефонують і говорять, що от вам там бабуся залишила вам в насліддя <laughs> квартиру. Е, тут, до речі, я помітила якісь дивні ще плями на стінах. Я не знаю, що це, мені схоже, знаєте, наче там Джері завівся, <laughs> наче там криси якісь, проте, ну, не схоже. Я думаю, що це все ж таки пліснява, яку, ну, неможливо прибрати. І так ось, телефонують вам і говорять про квартиру в насліддя, і ви такі тішитесь, класні, але вам говорять, що є одне але. Колись там давно е, зникла людина, зникла безвісті, ніхто не знає, що відбулось, проте є певні сліди, якби нічого не доказано, і дуже дивні справи відбувалися в цій квартирі, ніхто не знає, що саме. Ось, і, наприклад, наша там, ну, це я вже уявляла собі сімку, яка, наприклад, збирала кошти на власну квартиру. Звичайно, їй ще потрібно було збирати дуже багато років. І виходить так, що у неї з'явилась оця квартира. Вона прийшла сюди, побачила дуже страшненький такий стан, тому що, ну, наче все таки, ну, досить бідненько, але охайненько, проте оцей слід, знаєте, і ти відчуваєш якусь таку енергетику, що тут щось відбувалося. Щось відбувалося зле і дуже дивне. Проте, знаєте, не кожного дня вам в насліддя достається якась квартира. Вона спершу пробувала її продати, проте ця квартира настільки вже обросла різними чутками, що вона просто не продавалася. І вона місяцями стояла от порожня, тому що сімка боялася в неї заселятися. От, ну, реально, слухайте, ну, страшно. <laughs> Ти не знаєш, що там відбувається, не знаєш ні сусідів, нікого. Можливо, там взагалі якісь маніяки живуть, ну, хто зна. Але вона собі подумала, що колись тут жила її бабуся, і, в принципі, жила вона наче нормально і дожила до старості. <laughs> Ось, тому ця квартира повністю зараз для неї належить. І, знаєте, вона там має проблеми з роботою. І, типу, вона розуміє, що знімати квартиру дуже дорого. А цю квартиру вона навіть в оренду не може здати, от цю бабусину. Не може її продати, нічого вона не може. І вона вирішила, знаєте, зекономити гроші, переїхати сюди.
І все, та як в неї вже є своя квартира, вона вирішила, знаєте, типу схитрувати і зробити вигляд, що тут нічого не сталося, і зробити такий невеличкий косметичний ремонт. Так як в неї були деякі заощадження на свою майбутню квартиру, то вона зрозуміла, що, наприклад, пофарбувати стіни, прибрати там підлогу, можливо, десь покласти трішки новеньку плитку і, звичайно, замінити меблі, то, в принципі, їй коштів вистачить. Тим паче, це така будівля, знаєте, тут досить гарні вікна, гарний краєвид, гарне розміщення взагалі, ну, типу, ідеальна квартира для життя, якби не одне але. <laughs> Ніхто не знає, які там дивні обставини тут відбувалися. Проте її бабусі вже не було цілий рік, квартира стояла, ніяких там дивних людей не було. І знаєте, вона так подумала, а, а що боятися? Ну, типу, те, що було, те вже ну, залишиться в минулому, так би мовити. Ось, тому, типу, вона вирішила зібрати волю в кулак і зробити з цієї квартири лялечку. Мені, звичайно, хотілося зробити, знаєте, щось таке приємне на вигляд, щоб ти заходиш і тобі, знаєте, так, теплі відтінки, якісь відчуття затишку, тому що коли ти заходиш в квартиру, де колись сталася якась дивна ситуація, що не стало людини, <laughs> ось зникла людина, тому що я боюся говорити якісь такі слова, щоб Ютуб там сильно не ображався на мене. І чесно, я подумала, чи, наприклад, жила б, власне, я в такій квартирі, і я вам скажу, жила б. <laughs> Чесно, жила б. Я б не відмовилася від будь-якої квартири, якби вона мені, ну, потрапила на халяву, <laughs> і це була лише моя квартира, і не було ніяких приколів. Ну а чо, ви тільки там погляньте на той вид з вікна просто, який він неймовірний, це майже центр міста, ну чуєте, як можна відмовитись <laughs> взагалі від такого? Тим паче тут я зробила, знаєте, реально пофарбувати стіни, наприклад, і можна навіть пофарбувати підлогу, хоча тут підлога досить чудова була, я її навіть не стала чіпати, тому що я така думаю, ну окей, вона не чіпала підлогу. <laughs> Мені б в реальному житті було б геморно возитись от саме з підлогою, мені здається. А от пофарбувати стіни та замінити меблі – це вже більш таке реальне, знаєте, випробування, от саме навіть для дівчини. Тому що можна когось попросити там повиносити всі е, речі, всі старі меблі, знаєте, когось, не знаю, якогось хлопця, якогось друга. Якщо не буде друга, можна взагалі вантажника якогось попросити, заплатити і все. І знаєте, якби чому добру пропадати? <laughs> Ну, було там щось колись, все. І воно загуло. Бабуся все ж таки дожила до старості років, тому, в принципі, ну, щось трапилось. Ніхто не знає, що, і ми про це думати також не будемо.
Добре, тепер давайте трішки перейдемо до моїх проблем. <laughs> Я в кожному відео маю там трішечки пожалітися. Коротше, заходжу я така сьогодні, дивлюся в ютубчику, а в мене вже відео не було п'ять днів. Ви уявляєте собі, п'ять днів. Я думала, що там десь три дні. <laughs> І така думаю, о, можна і виставити щось. А тут аж п'ять. Реально дуже швидко летять дні, я якось навіть не помічаю, просто пулею. Особливо зараз, це цей період, де в мене дуже такі навантажені дні, там ярмарки, оце все, те, що я вам вже розповідала в минулих відео. І зараз виходить так, що я просто приходжу додому і мені потрібно дуже багато робити виробів. А ще плюс, знаєте, там поприбирати, приготувати, помитися. <laughs> Ось в мене не вистачає взагалі часу. І якось так е, хочеться сповільнитися, знаєте, хочеться ввести якийсь код, щоб час йшов повільніше. Тому що, чесно, я пам'ятаю, як у мене в дитинстві дуже повільно йшов час. Мені здавалося, що просто роки тянуться неймовірно довго, що я завжди буду дитиною. А от як тільки ти виростаєш, починаєш, ну, жити якесь цікавіше життя, ніж там в дитинстві, наприклад. Ну, тому що мені здається, що е, все ж таки доросліше життя, воно хоч і важче, але воно набагато цікавіше, ну, особисто для мене. До речі, тут на цьому етапі я здивувалася, що килим перекрив ось цей слід. <laughs> Я така, ну, ну, я здивувалася, тому що я думала, що якщо там е, класти килим, там, в принципі, і був перед тим килим, проте е, слід все одно пробивався через нього. І, типу, для мене це було якось дуже дивно, але така думала, ну ладно, я ще там хотіла якісь ящики, коробки понаскладати, але килим, в принципі, все перекрив, тому чому там мучитись. <laughs> Ось, і я перейшла далі до ванни. Ванну е, трішки я тут затопила, тому що, в принципі, можна було б меблі залишити, знаєте, тому що е, ти ж не будеш, наприклад, ну, самостійно, якщо ти дівчина, там перероблювати повністю ванну. Мені здається, що якби цей ремонт робила я, то я б все ж таки пофарбувала лише плитку, напевне, і спробувала якось декором задекорувати ванну. А так виходить, що я тут і змістила і каналізацію, і все, і все тому подібне. Тому на ванну трішки не звертайте своєї уваги. Ой, давайте знову повернемось назад до тої теми, що я вже почала говорити. В принципі, по відео все, що я мала сказати, я вже сказала. Ось, е, на рахунок того, що дуже швидко пливе час, і, наприклад, в дитинстві він плив дуже довго. І, знаєте, я дуже часто чую думки від людей, що ой, як було добре в дитинстві, хочу повернутися в дитинство, або там хочу повернутися в якісь свої, не знаю, дитячі роки, пережити знову те все. Чесно, я не хочу. <laughs> Я не хочу, тому що я була повністю залежна від своїх батьків. От реально Все твоє життя залежить від твоїх батьків. Навіть коли ти хочеш щось змінити в своїй кімнаті, ти не можеш це зробити, тому що тобі, наприклад, мама <laughs> заборонила. От і все. І ти, типу, дуже обмежений в своїй волі. Та, ти можеш там ходити, гуляти, тобі гроші дають, тебе годують. В цьому плані дитинство досить круте, досить класне. Ось, але чи хотіла б я повертатися до нього? Ну, ні. <laughs> Я все ж таки, знаєте, хотіла розвиватися в своєму житті надалі так, щоб можна було жити повноцінне, хороше, класне життя, не турбуватися ні про що, знаєте, і ось, і ось все. І тоді точно про дитинство я думати не буду, що я хочу туди повернутися. Там ж, уявіть, там школа, там домашні завдання, уроки різні. Боже, це для мене саме нудне таке, що могло бути в моєму житті, знаєте, тому що я досить була відповідальна, і мені потрібно було завжди робити уроки. І, типу, а ще було таке, що деякі предмети, якщо вони для мене не заходили, наприклад, то мені було дуже важко їх вивчити. Ось. І виходить так, що я дуже сильно старалася, але не могла з собою нічого зробити, тому що мені там не цікавий той предмет. А в нас, знаєте, в школі ти ж маєш просто по всьому шарити. <laughs> Реально, все маєш шарити. І географію, і хімію, і математику, і українську, там, і зарубіжну, і всі, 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 всі сфери ти маєш шарити. І знаєте, мені навіть досі сняться страшні сни, що я десь там не вивчила якісь уроки, і я прийшла на пару і така думаю, блін, а я нічого не зробила. <laughs> Боже, отакі мені страшилки сняться. От уявіть, мені вже дуже давно не снилося, що там за мною хтось з ножем біжить, <laughs> а потім ще щось. Мені реально от страшний сон присниться, це коли я йду в школу і така, блін, а мені знову треба йти в школу. <laughs> Це нещодавно мені снилося, що я така думаю, блін, а як так трапилось, що я знову повернулася в школу, в сенсі, чого? І завтра уроки, і післязавтра в сенсі. Боже, тому та, тому ні про що не, не шкодую, що я вже трішки доросла стала. Е, знаєте, можу грати в Sims, коли захочу. <laughs> Навіть на роботі. Ось. Я колись могла пограти в Sims, наприклад, в школі? Ні, не могла. Ой, тому таке. Загалом трішки повернуся знову до цієї квартири. Там, бачите, оці трупи, ті, що висять там, і той щиток такий. Е, я не змогла нічого з ними зробити.
Я там хотіла перекрити картинами, але така думаю, там тумби, всяке таке. Я, знаєте, подумала, зверху ті тумби і тут щиток, типу, для такої старої квартири це, в принципі, норм. Ну, в реальному житті я б, е, думаю, взяла б якусь фанеру, обклеїла її красивим деревом і закрила той щиток. <laughs> І, можливо, зверху тумбу. Ну, тобто, в реальному житті можна було б якось цього всього повикручуватись, звичайно. Проте в Сімсі, ну, це теж можливо, але трішки геморно. Мені було трішки лінь шукати, там щось придумувати, тому що я, в принципі, думала, що будуть там картини, а з картинами там важко їх розмістити, плюс вони маленькі, і плюс або вони будуть дуже сильно відтопирюватись, тому що, знаєте, там той щиток, він, в принципі, сам по собі такий досить об'ємний. І туди картину, то трошки, ой, трошки проблематично. Загалом результатом я, в принципі, задоволена. Я там, можливо, навіть і поселю якусь свою сімку в цей, в цю квартиру. Чому б і ні? Мені здається, взагалі нормально. Просто я себе якось дуже сильно настрашила, коли це все будувала. Знаєте, я ще, можливо, настрашилась через те, що будувала я вночі. Ну, тобто, в Сімсі ніч тут, знаєте, зазвичай я вмикаю день, а тут щось я так забула, і вона мені виглядала якоюсь такою моторошною <laughs> трішки. Ну все, надіюсь, вам відео сподобалось. Була рада вас всіх бачити. Підписуйтесь, ставте вподобання і всім па-па, до нових зустрічей у нових роликах.